Ще півроку тому я був за кордоном, бачу вашу ненависть в очах. Просто півроку тому мені ще було 17. У мене була ще можливість виїжджати вимахуватися, така можливість була в мене і в Тищенка. Тепер тільки в нього. І знаєте, нервово перетинати кордон, тому що я був з другом, і до нього підходить прикордонниця, питає, скільки повних років. І він нервово каже: "Я через тиждень буду!" Погодьтеся, дуже тупа відповідь на дуже конкретне питання. Десь в суді, типу, ми позбавляємо вас 3 роки позбавлення волі, він такий: "Я через тиждень буду!" Просто як прикордонники мали реагувати? Типу, а, через тиждень, то нема питань. Привезеш магнітик, батальйону Монако привіт. Ну. І знаєте, я ще помітив, що найважче було пояснювати моїй бабі, куди я їду, бо в неї карта світу зупинилася ще на шляху з варяг у греки. Вона ще думає, що якщо за Хмельницьку область виїхати, можна побачити трьох слонів і черепаху. Вона до мене підходить, каже: "Ярослав, а в Чехословаччину заїжджати будеш?" Я кажу: "Да, через Австрійську імперію. Привезу тобі сервант і молодість, но". Просто за кордоном ще важко ідентифікувати наших українців, тому що я йду по Варшаві, бачу двоє таких темненьких дівчаток, вирішив підійти познайомитися, підходжу, питаю: "Are you from India?" На що чую? "Що? Сука, цигани з Ужгорода." Каже: "Дядь, дай 5 злот." Я кажу: "Нема", вона каже: "Ну і підер." Так і познайомилися я. Просто за кордоном ще дуже дивно, тому що ми заселялися з другом хостелом, і друг поставив речі на чуже ліжко, і забігає поляк: "Чи то курва? Хто пожив речі на мою ложечку?" А зранку, коли в нас дуже сильно грали будильники, цей самий поляк кричав: "Сука! Ще раз заграє будильник! Я візьму JBL-ку, ви мене потанцюєте!" Ну, або ми настільки сильно задовбали поляка, що він вирішив перейти на українську мову, або не треба було в Польщі на будильник ставити "Батько наш Бандера", но він не зацінив. Просто знаєте, я зараз активно вивчаю ще англійську мову, я помітив, що вивчення англійської мови ти потрохи деградуєш. Тому що англійську я зрозумів буде початковий рівень I understand, середній рівень I get it, високий yep. Я англійську вчу чи потрохи дебілом стаю, ну. Я за кордоном десь кажу yep, і вони такі: "А, це upper intermediate, ну це корінний американець". Ну і викладачів англійської ще такий дебільний аргумент, вони кажуть: "Так, правильно, але американці так не говорять". Ну да, я ж, блядь, з білорусами буду балакати. Типа, hello, how you Лукашенко, let's talk about potato, ну. Просто в мене хороший рівень англійської, але в мене рівень англійської такий, коли іноземці не розуміють, але мама гордиться.
Обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, напишіть коментарі та надішліть це відео своїм друзям. Обов'язково підписуйтесь, тому що тут багато класного та смішного контенту. І не забувайте підписуватись на мене в інстаграмі. Дякую вам.
І знаєте, просто за кордоном важко, бо тобі треба представляти цілу країну, а я не можу представляти цілу країну, ну, бо я приколіст. Я бачив корейця, і я з ним вирішив по приколу привітатися ось так. Він питає: "What is it?" Я кажу: "Ukrainian tradition". Ну, і це прям тупо, бо він міг би приїхати десь в Корею, сказати це на радіо. Ну, і я би не встиг помітити, як вже прем'єр-міністр Кореї приїжджає до Зеленського. Ну, і там "Hello, Mr. President". Ну, і третя світова починається через мене. Я не знаю, як це працює. Просто знаєте, я ще англійською виступав в Берліні, в мене був концерт, і це був дуже дивний стендап, тому що там був комік з Перу, афроамериканець, румун і я українець. І цей стендап називався "Проти війни". Проти якої, бляха, саме? Расової чи в кожного своя? Ну, це війна на Нетфліксі, ми разом штурмуємо Макдональдс. І коли вийшов перший комік, він сказав, що він з Перу, ніхто не реагував. А коли я вийшов і сказав, що я з України, один німець став і віддав мені свого леопарда. Після того я попросив його натягнути штани і сісти далі слухати шоу. Ну, і по закінченню стендапу була велика міжнаціональна оргія. Ну, я вже вирішив не залишатися. Жартую, я запропонував, ніхто не погодився, але лишатися з тим німцем я манав, чесно кажучи. Сьогодні приїхав вперше в Дніпро, і знаєте, я часто їжджу Укрзалізницею. Поаплодуйте, хто часто також їздив Укрзалізницею. Супер, <laughs> є трохи людей. І знаєте, я так часто їжджу Укрзалізницею, що в мене навіть є там навіть власна кружка з написом "Співчуваю". І знаєте, з таких подорожей найбільше охреніває мій айфон. Просто там є така програма, як Дім, тому вона думає, що я десь півгодини живу в Жмеринці, а решта часу в апатії, ну. І знаєте, я ще просто завжди їжджу на плацкартах, і в плацкартах завжди є та баба, яка взяла квиток на верхню полку. І ти їй не запропонуєш помінятися, ну, бо вона чітко знає своє місце. І знаєте, мені завжди в шоці, як вони залазять, просто вона спочатку закидує одну ногу, а далі підтягується. Думаю, ніхрена собі баба бодібілдер. Ну і раз баба закидує ногу, в неї не вийшло, бо в неї починаються судома. Вона дивиться на мене і каже: "Синочок, поможи ніжку закинути". Я такий: "Синочок". І я вже тримаю цю попелюшку за ніжку. В романтиці натягую на неї сапог. Кажу: "Це твоє, принцеска?" Вона каже: "Да, моє, но варикоз мішає". Кажу: "Моя ж ти попелюшка". Дякую.
І знаєте, я зранку проснувся, в мене вся спина була мокра, ну, і я не знав, чи це вікна течуть, чи баба, но виявилося, що обоє, я <laughs> хороший сервіс Укрзалізниці, я в шоці просто. І мене завжди дивує, коли тебе провідники будять. Просто бляха, що в них за часи? Мені здається, вони по англійському часу живуть. Просто раз прибігає не провідник, такий: вже Хмельницький, здаємо постіль! Я підриваюся, здаю постіль, дивлюся, до Хмельницького ще 2,5 години. Я підходжу до нього, кажу, що ти, сука? Сідай, будемо дивитися дві серії «Говорить Україна». Ну, що ми ще з тобою будемо робити? І знаєте, просто мене найбільше в плацкартах лякає цей туалет. Ну, там все обіцяно. Стіни, стеля, провідник, я не знаю, де встати. Ну, і ще, бляха, ця педалька, цей домкрат приниження. Я стою, дивлюся цю пропасть, я вже задумався, що я за людина. Ну, бо зрозумійте мене, я тільки недавно закінчив школу. Мені обіцяли хорошого майбутнього. Не було такого, що виходить класна керівничка, така: діти, бажаю вам гарної дороги, але в дорозі гімно ногою будете змивати. Ну, такого не було. І просто завжди, що в тамбурі оцей п'яний мужик, який в сраку п'яний, без білета, ну він кудись їде. Ти ж завжди, коли п'яний, такий: їду в Гусятин. Ну, а в Гусятині поїзд не стає, розумієте? І я раз бачив цього п'яного подорожуючого, він закурює і видає найрозумнішу фразу. Посрав. І такий, бляха, не змилося, видно, ну це дуже дивно. І просто, знаєте, завжди, що в плацкарті є ці мужики, які йдуть в плацкарті з банкетом. І знаєте, це завжди здорові мужики, і мені важко з ними сперечатися. І що б вони не казали, я завжди погоджуюся. Вони кажуть, будеш ковбасу? Я кажу, да. Будеш горілку? Да. Трахнем тебе. Да. Дійсно важко, бо ковбасу і горілку я взагалі не хотів, но... Ні, жартую, горілки випив. Це. І знаєте, просто найпіковіший момент настає тоді, коли я кажу цим мужикам, що я вчусь на політолога. Бо в цей момент я відкриваю ящик Пандори з дебільними запитаннями. Це, а слухай, політолог, а Юля Тимошенко ще стрельне? Не жалкую, що на електрика не пішов? Ну, бо в електрики всі бабки. А можна мене вважати дебілом, якщо я голосував за Ківу? Я такий, те, що ви дебіл, мені показує те, що ви це всім розказуєте. Ну це дуже дивно. Але знаєте, найважче питання, на яке найважче відповісти, це як ти відносишся до Порошенка. Ну, це найтонше лезо, по якому можна ходити. Це ж ніколи не вгадаєш. Мені треба перед тим, як мінімум годину Фейсбук людини перечитати. Знати, чи їсть вона слівки-лінівки. І чи каже вона, коли дістає пляшку горілки, що ви бачите перед собою? Це скарб.
Ну, я помітив, що в інтернеті найлегше стати відомим з темою Порошенка. Просто виставляєш будь-яке відео зверху з написом «Порошенко», і в коментарях вже громадянська війна. Ну і похер, що це відео як собаки трахаються, там людям на це байдуже. Знаєте, я маю маленьку сестричку, і вона ходить в садочок, і в неї більше виступів, ніж мене. Просто там, що не день, то день весни, день зими, день сонцестояння, не садочок, а школа шаманів, но... І мене завжди мама вчить сестрою віршики, я потрохи бачу, як мама перетворюється на сатану. Це той момент, коли вона зжимає зуби, така: давай ще раз! Тишком, нишком сніг літає і малечу звеселяє. Сніжки любимо грати, сука! І узимку танцювати. Сестра в шоці. В неї течуть сльози, слюні. Стоїть такий маленький сопливий Емінем. І мама така: давай вірш! Така тишком, нишком, голосніше сніг літає. І малечу звеселяє. В сніжки любимо грати, сука. І узимку танцювати. І мама така: молодець, ну чого ж ти плакала? В тебе ж така хороша пам'ять. Мама думає, що шантажем і погрозом вона покращує дитині пам'ять. Ну, це як горішки. І знаєте, завжди, що коли приходить утреннік, батьки ззаду стоять, підтримують, знаєте, оце. Збоку подивитися, то можна подумати інсульт. Ну і розумієте, дитина всирається, бо вона розуміє контекст. Вона розуміє, сука, що раз запнешся, ти в мене будеш проситись в дідом. Будеш стояти біля діда, як він сцить, і будеш зубами ловити камінці. Будеш їсти тільки те, що дід приготовив. Побачимо, як ти довго протягнеш на жареному хлібі, смальці і цибулі. Буде тобі вдома дід дом. І тільки дитина закінчить вірш, треба дитині відразу давати закурити. Ну, бажано трави, ну, бо дитина скриє собі вени, розумієте? Просто в неї, в мене сестри недавно ще був випуск з садочка, ну, бо прям випуск, бо вона прийшла в 5 ранку, бо зустрічала світанок. Тепер думає брати gap year, бо трошки для себе хоче пожити. Не знаю, <laughs> дуже дивно. Просто знаєте, вона ще постійно дивиться російськомовні мультики, і вони на неї погано впливають. Вона недавно прибігає і така: а що 8 лет Бомбас бомбите? Натовські лабораторії, війська! Я кажу: Злата, що це? Вона каже: фіксики. Думаю, ніхрена собі пропаганда працює. І знаєте, мені дитині треба пояснювати, що це погано, але я це роблю максимально радикально. Я такий: Злата, срані кацапи бомбардують міста, знищують садочки, потім всираються в українських полях і здихають в своєму гімні. На добраніч.
Дитина обісралася. Дитина більше нічого не дивиться. Дитина тепер заїкається, але заїкається українською, що головне. Знаєте, просто я ще дуже часто чув фразу «Йоб твою мать». Після цього кажу: боже, мам, потім я помию ту посуду. Це не так критично. Просто не знаю, в мене фраза «Йоб твою мать», вона прям для мене як рідна. Ну, в мене мама з самого дитинства це каже. Просто коли всі нормальні діти в садочку їли кашу, я стояв в кутку, бо сказав дівчинці «Йоб твою мать». А вона сирота. І давала нам кашу з комочками. Ну. І знаєте, це дуже дивно. Мені здається, в цій фразі є два варіанти, чого мама може так казати. Типу, перший – це не я, не її син, і вона знає конкретно, чию маму вона проклинає. А другий – це вона не завуальовано та комусь натякає. Типу, Ярослав, йоб твою мать! І батько їй підморгнула. Зараз синочок засне і буде йоп, йоп, йоп. Ну, а я вже не засну, <laughs> розумієте? Добре, дякую, ви прекрасна публіка. З вами був Ярослав Пірог. Гарного вечора.